НАТО переживає найнебезпечнішу кризу за сімдесят п'ять років і внаслідок обрання Трампа президентом США може розвалитися, пише Блумберг. Пряма мова. Зараз на НАТО обрушилися одразу чотири кризи: безпеки через конфлікт в Україні, підготовки через занепад європейських армій, стратегічних пріоритетів через поворот США до Азії, криза довіри, посилена діями Трампа, йдеться в матеріалі професора Гела Брендса. Як зазначає автор, НАТО вже стикалося з розколами через кризу навколо Суецького каналу, війну в Іраку і відмову Франції від участі у військовому командуванні. Однак сьогоднішня ситуація небезпечніше за інші наближає НАТО до розпаду за всю семидесятип'ятирічну історію організації. При цьому Брендс вважає, що Трамп може зруйнувати альянс без формального виходу з нього США. Достатньо зруйнувати довіру, скоротити присутність американців в Європі і підірвати стратегічну зв'язність. Пряма мова. Головне питання найближчих років – чи погодиться Трамп з тим, з чим погодилися його попередники, що НАТО, попри всі його труднощі, як і раніше є життєво необхідним і для світу, і для самих Сполучених Штатів, резюмує Блумберг.